Скажи свою непопулярну думку і біжи. Версія до Яріка. Українська сцена зараз перебуває в стані відродження. Гітарна музика — це нішева історія. Візуальна подача, образи і цілісність набагато важливіші на концерті, ніж техніка. Бас може грати мелодію і навіть мати ведучі партії. Соцмережі з контентом і подібні відоси, які мене бісять, на жаль, необхідні зараз кожному музичному проєкту. Знання музичної теорії і термінів є обов'язковими для легкого розуміння один одного. Розуміння. Нема нічого поганого в банці перед концертом.
Ярик не підарас.